Артроз відноситься до дегенеративно-дистрофічних захворювань. По-простому дегенеративний означає зношений, дистрофічний означає порушення живлення. На дисках це буде більш гарно видно, більш яскраво. На суглобах це побачити, особливо на ранніх стадіях, буде тяжче, але також ці зміни відбуваються. Артроз може бути будь-якого суглоба у нашому організмі, починаючи від великих суглобів плечей, ліктів, колінних, кульшових суглобів, а може бути і артроз дрібних суглобів. Це може бути артроз суглобчиків пальців, дуже часто це є артрози перших пальців. Також можуть бути артроз суглобів, наприклад, верхньощелепного, нижньощелепного суглобів. Це також можуть бути артрози суглобів хребта, так званий спондилоартроз або хронічне запалення, дегенеративні зміни міжхребцевих суглобчиків. В одному тільки нашому хребті є майже сто суглобів. Це насправді дуже багато. І кожен з цих суглобів, а частіше не ті, не якийсь один, а частіше всі з них, можуть мати явище артрозу. Що відбувається в суглобі? Він, по-перше, втрачає свою міцність. Оболонки суглоба, зв'язочки, які повинні його тримати, втрачають свою міцність, в суглобі можуть з'являтися додаткові рухи, так звана нестабільність суглобу. Також суглоб зсередини повинен бути вкритий хрящиком. Хрящик у нас є для того, щоб забезпечувати гладкість, тому що сама кістка, вона в своїй поверхні є не дуже гладка, а хрящ має дуже гладеньку поверхню, плюс хрящ він є м'якенький, він є пухкий, він має трошки амортизацію, він пружинить. І оцей хрящ, так би мовити, стирається. Хоча не зовсім правильний термін стирання, бо можуть бути просто ділянки, де хрящ потихеньку відмирає від перевантаження, в ньому навіть може і не бути руху, а в ньому починають відмирати певні клітини. Певні частини хряща руйнуються, знову ж таки, зношуються, оболонки суглоба, ті, які мають капсули зв'язки, які мають його тримати, втрачають свою міцність, хрящ втрачає також свою міцність, руйнується, втрачає свою гладкість, уже так гарно не ковзає. Всередині всіх суглобів є рідина. Вона повинна бути у всіх суглобах. І ця рідина також міняє свої властивості. Вона повинна мати певні властивості в'язкості, вона повинна мати певну густину, вона повинна забезпечувати живлення хряща, в ній є поживні речовини, від неї хрящ бере собі те, що йому необхідно для нормального функціонування, а вона міняє свої властивості в'язкості, вона стає або менш густою, або навпаки, інколи більш густою. В ній з'являються додаткові речовини, речовини, які є запальними, тобто які самі по собі є агресивними і вони теж продовжують руйнувати, кусати той хрящ. В ній втрачається кількість поживних речовин, і той хрящ теж втрачає свою міцність. Ще раз говорю, це стосується будь-якого артрозу, будь-якого суглобу. Тобто це є загальна зношеність. І тут стосується всіх структур суглобу. Починається воно з м'яких тканин, потім починає руйнуватися і кістка, яка знаходиться, тобто так званий субхондральний шар кістки. В ньому можуть утворитися кисти, всякі різні узурації, всякі виступи, всякі ямки, горби і всяке таке нерівне.
Як наслідок такої втрати міцності хряща і його руйнування, і там, де йде хронічне це запалення, організм, намагаючись, ну так би мовити, себе захистити, йде як вторинна реакція, це кісткові розростання довкола суглоба. Тобто, якщо є суглоб, то з нього починають, з суглобових поверхонь починають виростати такі кісткові шипи. Ми їх називаємо остеофіти. Кісткові ці розростання, які, ну, ніби є для того, щоб зафіксувати цей суглоб, щоб він менше рухався, відповідно, менше подразнювався, менше болів і менше запальний процес набув. Але цей процес все одно є хронічний, він прогресує. І навіть самі по собі ці кісткові розростання також викликають біль, також викликають подразнення і хронічне запалення. І ось цей процес може відбуватися у будь-якому суглобі. Якщо це в колінному, ми це називаємо гонартроз, або деформуючий остеоартроз, або деформуючий остеоартрит, як зараз є правильніше говорити. Чому деформуючий? Тому що дуже часто таке порушення суглобів викликає ще порушення їхньої осі. В нормі суглоб повинен мати співвідношення по осі один напроти одного, грубо кажучи, прямо. В силу певних цих змін, коли одна частина зношується більше або менше, коли нерівномірно розподілене навантаження, одна суглоб стає нерівний, і він здеформовується, він викривляється. Отже, коли одна частина суглобу стає більш перевантаженою, вона починає більше зношуватись, і з рівного співвідношення суглоб починає викривлятися. Можете побачити в старших людей, у своїх бабусів чи дідусів, в них можуть бути так звані пальці покручені, також є нерівні суглоби, чи коліна дуже часто гарно видно, можете навіть когось будете бачити на вулиці, звернути увагу, можуть бути О-подібні деформації колінних суглобів, або Х-подібні деформації колінних суглобів, або є ще так звана одна з найбільш небезпечних деформацій колінних суглобів по типу порив вітру, коли і одне коліно, і друге, одне йде вальгусне, друге йде варусне, два, два колінні суглоби в одну сторону здеформовані. Це, в свою чергу, ця нерівність суглоба викликає подальше прогресування. І це є небезпечно, тому що такі речі прогресують. На жаль, повернути повністю назад ті суглоби, які вже втратили свою міцність, які вже зносились, є дуже складно, інколи практично неможливо. Найголовніше завдання сучасної медицини – це зупинити це прогресування, щоб воно не ставало гіршим і гіршим. І це стосується також всіх суглобів, і колінних, і кульшових, і гомілково-ступневих, будь-який суглоб в нашому організмі може втрачати свою міцність, і в ньому можуть бути явища цього артрозу, артриту, артрозу. І це стосується суглобів хребта. Тобто це же саме явище спондилоартрозу, яке дуже часто ми виставляємо поруч з тим діагнозом остеохондроз, ми дуже часто поруч бачимо Діагноз спондилоартроз. Тобто це є втрата міцності суглобів. Коли є дегенеративні зміни диску, ми говоримо, що це дегенеративні зміни диску, але ми маємо на увазі дегенеративні зміни хребта, і диску, і сухожилка, і суглоба, і зв'язки, і м'яза, і цих, всіх оцих структур. Тому така зношуваність є дуже небезпечною. І вона може виникати не обов'язково в старому віці. Є люди з первинними проявами остеоартриту вже і в тридцять років, навіть в мене були пацієнти в двадцять років, які вже мали якісь початкові ці. Важливу роль тут грає правильність навантажень. Важливу роль тут грає м'язовий баланс. На то саме коліно людина може навіть цього не знати, а вона може робити крок, постійно перевантажуючи одну його частину через те, що в неї така могла бути перед тим якась травма, могла бути така модель ходьби, могла така бути сформований стереотип ходьби, і вона все життя ходить з перевантаженням одної частини і сама собі викликає. Для цього треба звертатися до спеціалістів, щоб подивитися, навіть якщо є якісь невеличкі болі в суглобах, виявляти, чи є ці деформації, чи нема, чи правильно людина робить крок, робить присяд, робить навантаження, особливо якщо людина активно займається спортом, бігом і різними навантаженнями. Тому що якщо суглоб навантажувати, а в ньому вже є певні зміни, то ці зміни будуть дуже швидко прогресувати. Якщо суглоб нормальний, здоровий, то, звісно, він придатний до навантажень. Взагалі суглоби в організмі людини, їх є більше триста шістдесят всього, вони кожен з них створений для того, щоб рухатись. Кожен з цих суглобів, він закладено в ньому рухатись. І якщо він не рухається, то він зношується ще більше, ніж при навантаженнях. Взагалі, суглоб, якому тривалий час не було рухів, він може навіть перестати рухатись і зростися. Може бути контрактура або обмеження рухів суглобів. Ми таке часто бачимо після травм, коли людина була довгий час в гіпсі, потім її треба розробляти. Суглоб застоявся, в ньому нема руху. І він може навіть повністю зростись, таке теж буває анкілоз суглоба, коли суглоб зацементовується і зростається. Тому пам'ятайте найважливіше, суглоби люблять рухатись, не люблять перевантажуватись. Ми повинні давати їм регулярний, рівномірний рух. І це стосується всіх суглобів, і кінцівок, і хребта, і навіть суглобів нижньої щелепи, тому що також на неї також треба працювати, так як я зараз. І також це стосується такого, щоб не перевантажувати. Тобто різні травми, різні удари, різні перевантаження будуть також руйнувати суглоб. Повинен бути баланс між рухом і перевантаженням. Рухайтесь, не перевантажуйтесь.